Вітаю, це про світло. Зібрав я такий стенд для перевірки модулів, скільки вони дадуть люкс на поверхні. Висота, ну така в мене була просто конструкція, я взяв її, використав. Висота до модуля світлодіодного, ось від приладу, 320 мм. Я роздрукував табличку вчора, яку я показував у відео. І додав ще таку табличку. Тут буде струм через плату 350, 500, 700, 900, 1050 міліампер. І там я впишу від руки зараз люкс на поверхні з 320 мм, який я намірю. Це спочатку буде для модуля XPH35, а потім XPG-3. Така сама табличка. Я буду, мабуть, робити паузу, бо не вистачає двох рук, щоб це зробити. Тим паче, що якщо дивитись на люксометр, то він ще й через якийсь час починає вимикатися, телефон переходить в режим сплячий. Ну, якось спробую. У мене тут є вимикач мережі цього блока. Блок працює через оцей модуль маленький, який я вам колись рекламував. Тут є режими, перемикаються з перемикачем. 350, 500, тут, бачите, засипає. Якщо засне, то прийдеться знов тоді по-новому перемикатися. Тобто 350, 500, 700, 900, 1050 мА. І що цікаво тут зроблено, зараз 350, для того, щоб перемкнути на слідуючий, це ближче до мене перемикач, оцей опускається вниз, потім слідуючий ще один, ще один перемикається, і ще один перемикається. Таким чином, не комбінація, а просто додається ще один. І так, починаємо ми зараз. Це світло, просто рівень світла, який у нас є, який долітає від рослин. Верхнє світло не вімкнуте. Значить, 222 люмена ми маємо зараз люкса на поверхні. Знову засипаю. Так, я тепер вмикаємо наш прилад на... Зараз хвилиночку, зроблю паузу. Прийшла наша жіночка, яка закриває офіс. У нас ще є хвилин 7-10. Ну, починаємо. Вмикаємо на 350 мА. Зараз вімкнуто. Тобто, ось вімкнулося світло. Ми маємо 10 040 люкс. Зараз беру ручку, пишу в табличку 10 040. Так. Ідемо далі. Трохи покручу, щоб не заснув. Перемикаю один вимикач вниз. Отак, один внизу. Слідуючий струм. Це у нас 500 мА. Струм люкс у нас 13 960. Пишу 13 960. Пішли слідуючий, додаємо. Ще один вниз.
Два внизу вже. Бачимо 18 845, хай буде. 18 тисяч 18 845. Так, не вимикайся, не вимикайся. Так. Слідуючий струм. Додаємо ще один перемикач вниз. 23 620. Так воно виглядає. Пішов. 23 620 люкс на поверхні. І останній 1050 мА. Так, ось він вимкнуті всі внизу. Показую табличку ще раз, що. Зараз фокусуємось. От. Он. Всі вимкнуті 1050 мА. Не вимикайся. І ми маємо 26 810, хай буде. 10 гарніше. 26 тисяч 800, хай буде 805. 26 805. Так, по флюкерам ми можемо подивитись, що нам скаже. Показував тут зелена крапка, що нема no risk. І подивимось, як виглядає лінія на світлодіодах. Ну, трошки, може, не так, зараз спробую навести. Ось чиста лінія, без ніяких пульсацій, без нічого. Це від Мінвела ми живемося від старого, тому що напруга на цьому модулі у нас, вона у нас по паспорту десь 45 вольт. Я поміряю, але точно зараз не вийде, я потім поміряю, бо візьмемо просто з даташита її. Тобто ми отримали отакі характеристики. Зараз покажу ближче. Це реальні виміри. Тобто це з модуля на XPH35. До речі, тут ще температура світла пишеться. Ось, якщо почитати, ось вона 5360 кельвінів. Індекс кольоропередачі 75, низький, ну він так і повинен таки бути. Так, а тепер я спробую зробити паузу і перемкнути на інший модуль. От зараз працює оцей лівий. Він навіть ще не нагрівся, ну він тільки увімкнений. Тобто, а цей вимкнений, зараз перемкну на цей модуль і помірюю ще на XPG-3. Роблю паузу.
Так, не засипай, не засипай. Так, перемкнув модуль. Зараз буде правий працювати. Тут всі перемикачі в положенні вимкнено. Увімкнено, верніше. 318 показує, тому що трошки перемістив датчик зліва направо під модуль. Не міняв місцями модулі. До речі, покажу зараз, що це модуль на XPG-3. Хвилиночку, ось так візьму його. Ось він. Ось написано максимальний струм, вибачайте зараз. Максимальний струм 2 ампера, 36,96 вольт. Отак. Кладу його. Тепер дивлюсь, що він потрапив посередині, вибачайте, ось отак і збоку посередині. Так, не вимикайся, не вимикайся телефон. І збоку, здається, посередині. Отак. Так, все, починаємо. Нові вимірювання. Так, умикаємо на струмі на мінімальному. Показую, що струм мінімальний. Всі перемикачі вверх. 319, 318, вмикаємо. 7515 пишемо. 7515. Додаємо струму на одну позицію. Ось одну перемкнули. Зараз він налаштується. О. Значить, 10 225. Пишемо 10 225. Це люкс на поверхні. Так. Додаємо ще один. Так, не засипати. Не засипати. 13 524. 13 524. Так. Так, ось. 514. Так, ну 500, 500, 510 хай буде. 13 510 виправив. Я коли ближче стаю, від мене відбувається світло і показники трошки йдуть вверх. Слідуюче положення. Це у нас 16 661. Не спати, не спати. 16 661. Так. Пішли далі. Ще раз перемикаємо.
От всі внизу це максимальний струм 1050 мА. Ну, це те саме. Так, 18 721. Записуємо. 18 721. Так, я записав. У нас вийшло дві такі от таблички. Значить, що ми маємо? Якщо для модуля на XPG-3, оцей нижній, для нього струм 350 мА, от який ми вмикали першим, це взагалі тестовий струм для діодів, які для XPG-3. І в даташиті вимірювали ну, на всі характеристики плати на цьому струмі. На такому струмі XPG-3 використовувати недоречно. Це, ну, я їх використовую завжди на ампері або близько того. 900 мА, 1050 мА — це логічно, тому що вони взагалі до 2 ампер. Тобто в півпотужності ми тут отримали 18721 люкс на поверхні з висоти 320 мм. Для цієї плати, коли ми даємо струм 1050 мА, от саме більше в нашому випадку, і отримаємо 26 800 люкс на поверхні, це струм, на якому вона вимірюється в даташиті. Тобто, так як в цій платі три ланцюга з'єднані паралельно, тобто, якщо ми даємо 1050 мА, то струм через ланцюг, тобто через світлодіод, 350 мА виходить. І це якби початково взагалі, це взагалі ми повинні з чого починати. Ну, але я ж кажу, що якщо ви візьмете струм більший, чим і струм цієї плати, я зараз покажу його ще раз, от зніму цю платку, щоб ви розуміли, це XHP35, отак я її зараз хвилиночку покладу, отак, щоб було видно. То тут написано, що максимальний струм, зараз фокусую, 3,15, 47,6 вольта, 48 вольт. А ми зараз використовуємо її от максимально тут, це 1050 мА. Тобто вона може точно давати більше. Єдине, що якщо ви будете брати більший, давати більший струм, ви маєте на це право. Тобто, якщо порівнювати, якщо привести аналогії з цією платою, з цими діодами, то ми повинні дати на цю плату, щоб був ампер через струм, через діод, це ну, <laughs> майже 3 ампери, да? Ну так, з такою логікою. Єдине, що у нас тут цей струм на 12 вольтовий діод іде, а тут 3 вольтовий діод. Тому я б десь на такому струмі, мабуть, і закінчив. Ну, може, трошки більше, якщо у когось є. Але майте на увазі, що радіатор треба такий, щоб він тепло це відвів. І що ми побачили? XPH35 Вони зараз про ефективність я не можу казати, треба просто, у нас же напруга більша на цій платі, а струм, якщо струм у нас ампер, а напруга 48 вольт, то 48 Вт, а тут у нас ампер, а напруга 36 вольт, то це 36 Вт. І тут на 36 ваттах 18700, на 48 ваттах 26 800. На цю плату бажано не давати більшу потужність, тобто бажано не давати більше струм, ніж 1050 мА на XPG-3 діоди. І ми можемо сказати, що це максимальна кількість люксів на поверхні з такої висоти 18721. То на цю плату це початковий струм. Єдине, що потужність тут буде 48 Вт. 48 Вт, 36 Вт. І тут ми легко їй даємо цю потужність 48 Вт, тут 36. Це вже край, а тут ще можна додавати. Ну, такі ми поміряли. Ще в мене залишилась одна платка на діодах XHP50. Я сьогодні не встигаю це зробити. Ну і одною хвилиночкою <clears throat> покажу, що в мене відбувається <clears throat> на полиці. Салати. Ті, що зійшли зразу, це вже так досвід показує. Якщо салати зійшли, от ті, що зійшли зразу, вони далі будуть нормально рости. Сіяв по дві насінини в кожну комірку, і вони так і посходили, навіть десь три є. Або воно просто буває виходить з одної насінини три, або я просто коли сіяв, не побачив, що більше. Ото, що не посходило, воно так і не сходить, як би ти що з нею не робив. Тобто насіння дуже важливо. Ось отак, от так воно все вийшло. Це сьогодні у нас виходить, в суботу був тиждень, сьогодні у нас неділя, сьогодні понеділок. Тобто сьогодні у нас виходить тиждень і день чи два. Перці, от вже посходили перці, ось і тут посходили, видно. Там теж вже щось з'являється, але ще було маленьке. Зараз, до речі, щось наживо, якась, здається, відкрилась ця штучка, зараз познімаю. Це було посіяно з сухим насінням в землю і полита, а взагалі неправильно. Я замочую насіння перців десь на годину, на дві, на три, скільки є часу, розвожу Magnicur Energy. Magnicur Energy в зіп-пакетиках замочую насіння на кілька годин, не більше. А потім сію. Ну так як це треба було почати, щоб це почалося, то я все-таки посіяв сухим насінням перці, і вони більш-менш проросли. А от перці проросли, я сьогодні відкрив той пакет, перший я виняв їх з пакету от з того. Це виходить на який день? Тиждень і день. Тиждень і день, це була неділя, тиждень і 2 дня, 9 днів. На дев'ятий день вони попроростали. По 4 насінини посіяно. Я бачу 3 там, 3 там. Зараз подивлюсь, що в тих іще залишилось. Ну ось, про модуль я майже все розповів. Показав стан городу. Зараз город працює. Світла в нас сьогодні за день на роботі було 3 години.
Зараз біля 20-ї світло з'явилося хвилин 15 тому. Світло зараз працює в режимі цілодобовому, але світить тільки коли є електрика. Ну, якось так. Всім здоров'я.